Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку ДЕУ LANOS.
Ти бачив, як вона накатується?
Наша покупець погодилась дати нам відгук. Скажіть, ви задоволені покупкою?
Дуже задоволена.
Як швидко ви отримали авто після внесення авансу?
Ну, фактично, бистро, я не так, дуже швидко.
На другий день приблизно, так?
Так, да.
Да? А, навіть в цей же день.
Так, навіть цей же день, так.
Да, скажіть, скільки варіантів ви розглядали на сайті?
Ну, плюс-мінус 3-4 варіанти.
Мгм. Що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати авто?
Я порекомендую цю компанію, тому що мені дуже сподобалося тут. Ну, нехай приїжджають сюди і купують.
Дякую. І наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Ну, я не бачу недоліків, я бачу тільки позитивний.
Поняв. <laughs> Коротше, ми стараємося.
Так, все мені сподобалося.
Дякую.